Не секрет, що англійська багатозначна полісемічна мова, де одне слово може мати сотні, а то й тисячі значень. Доволі часто виникають конфузи і плутанина при перекладах, непорозуміння між людьми при розмові і, як наслідок, дезінформація, яка дуже часто призводить як до подиву, так і до дуже серйозних наслідків. Для того, щоб уникнути труднощів з розумінням значень англійських слів, потрібно усвідомлювати те, що первинне значення слова не завжди підходить до контексту, і наше завдання полягає у вдалому підбиранні потрібного значення. Це свого роду мистецтво, і набуті навички розуміння і перекладу приходять з досвіду. Перед тим, як перейти до розгляду заплутаних контекстів, спочатку розберемось у дефініції такого терміну, як омограф. Омографи – це слова, які одинаково пишуться, але по-різному читаються і мають різні значення. В англійській мові пари омографів трапляються надзвичайно часто. Наприклад, to read – read. To read – читати, read – читав. To refuse – refuse. To refuse – відмовляти, refuse – сміття. To record – a record. To record – записувати. A record – запис, рекорд. To present – a present. To present – дарувати, a present – подарунок. А зараз розберемо найбільш вживані. Отже, пропоную звернути увагу на п'ять заплутаних речень, у яких можна помітити пари омографів. Розберемо першу пару слів омографів. To grow the grain, the gardener taught his sow to sow. To grow the grain, the gardener taught his sow to sow. Щоб посадити зерно, садівник навчив свою свиноматку сіяти. To grow the grain, the gardener taught his sow to sow. Як ви вже помітили, у реченні зустрічається двічі слово S O W, sow і sow, яке має різні значення і різну вимову. Перше sow перекладається як свиноматка і вимовляється sow. Друге to sow має значення сіяти і вимову sow. Друга пара слів омографів. We needed to subject the subject to several experiments. We needed to subject the subject to several experiments. Нам довелося вдатися до справи з кількома експериментами.
We needed to subject the subject to several experiments. У реченні у першому випадку to subject означає вдатися і є дієсловом, у якому наголос падає на останній склад, а the subject має значення справа і є іменником, наголос якого падає на перший склад. Третя пара слів омографів The buck does get focused when the does are nearby. The buck does get focused when the does are nearby. Самець оленя таки стає зосередженим, коли самки поряд. The buck does get focused when the does are nearby. Тут ми можемо спостерігати пару омографів does, дієслово do в третій особі однини, яке виступає підсиленням у даному реченні та означає таки, та вимовляється як does, а також does, вимова does і значення самки оленя. Четверта пара слів омографів. In two weeks of break, John made up his mind to resume working on his resume. In two weeks of break, John made up his mind to resume working on his resume. Після двох тижнів перерви Джон вирішив продовжити працювати над своїм резюме. In two weeks of break, John made up his mind to resume working on his resume. Як бачимо, і в цьому реченні ми стикаємося з парою омографів у фразі to resume writing his resume, де to resume означає продовжити, є дієсловом та вимовляється як resume. А a resume виступає іменником, має значення резюме та вимову resume. І остання, п'ята пара найбільш заплутаних слів омографів. The wind is too high to wind the sail. The wind is too high to wind the sail. Вітер був занадто сильним, щоб обвити вітрило. The wind is too high to wind the sail. Слова з пари омографів the wind та to wind мають різну вимову та значення. Іменник the wind означає вітер, а дієслово to wind означає обвити та обмотати. The wind має транскрипцію W I N D, а to wind має транскрипцію W A I N D. Таким чином, як бачимо, в англійській мові досить легко заплутатись у контекстах, якщо знати лише одне значення слова.
Надзвичайно важливо заглядати у словник у пошуках інших значень та тлумачень слова задля логічної та відповідної інтерпретації, а також ще раз звіряти транскрипцію, бо, як показує досвід та інші приклади, слово може мати вимову, відмінну від первинного значення слова. А які ви знаєте омографи в англійській мові? Які слова для вас виглядають заплутано? Діліться в коментарях. Друзі, підтримати мій канал з вивчення англійської мови ви можете через PayPal, PrivatBank або Monobank. Усі реквізити я розмістив під відео. Популяризуємо український контент, підписуємось на мій канал, тиснемо на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео з вивчення англійської мови. Всім успіху і до зустрічі у наступних відео. Bye-bye! Па-па!